Міталас. Колись це було. Величне місто, збудоване знаттю, яким правила королівська родина. Діти божества на ім'я Мітала. Міталанці втілили велич їхнього бога у камені і збудували багато статуй, аби прославляти його всією Акварією. Місто Мітала стояло непохитно сотні років, даруючи мешканцям гарний прихисток для життя. Якби тільки бачення тоді закінчилося, якби всі міталанці були знаттю. З добробутом і захищеністю міста виникало нове вчення – вічне життя. Міталанські жерці, що виступали божественними представниками Мітали, побачили прихід могутнішого бога. Творець, який дав життя усім богам. Творець, який зрештою знищить всю їхню расу, як знищив багато інших до того. Жерці занурилися в найглибші таємниці світу, щоб вийти за межі смертних, але відкрита ними потужна магія мала високу ціну. Вони закували Мітала в ланцюги і витягували з нього життєву силу для своєї пісні. Винищували одного єретика за іншим, примусивши Мітала бенкетувати власними дітьми. Мітала змінювався. Його розум потонув у чистому, звірячому гніві. Зрештою, він перестав плакати під час трапези. Його поглинув голод. Серце Мітала вкривалося гниллю, тіло набухло й спотворилося. Його плоть поширювалася містом і осквернила воду. Драск, принц міталанців, застав смерть власної родини від рук священників та їхніх мутованих послідовників. Він зіткнувся з священниками і, хоч не зміг запобігти їхній втечі, викрив їхні таємниці. Мабуть, він досі живий. Поза цим світом. Бачення згасало. Дух Мітали зникав. Я вперше спробувала досягти. Поговорити.
Великий Мітало, допоможи мені.
Ная, я помираю. Час мого спочинку.
Ти стільки страждав, але я мушу тебе благати.
Кажи, дрібнота, мені лишилося недовго.
Хто я?
Ти дитя 13-го. Той, хто об'єднає води Aquaria, відновить природний баланс і знайде кохання, Ная. Ти мусиш ще стільки всього побачити і досягнути. Буде багато болю. Але я вірю, що наприкінці ти досягнеш тріумфу. Гартуй себе, дрібнота.
Дякую.
Холод накочується. Ти таки звільнила мою душу. Тепер, Ная, прийми мою форму та прямуй назустріч світлу.
У формі звіра мої сильні звірячі ноги дають змогу долати сильні потоки, а гострі зуби безцінні, аби поглинути мою здобич.